Без рідної мови. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини, і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.